Добрий вечір, ми з України. Фух. Всім привіт! Зараз буде розпаковка. Таке приїхало мені, це карт рідер, зараз будемо розпаковувати і будемо його тестувати. О. Ножиці. Отак. Вот. Ось такий о. Три рази його запихну. Вот мій робочий стіл. Все моє робоче місце, як то кажуть. Так, десь Е. От я запхав. Цей карт рідер. Там світиться. Так, Android, ля-ля. Так, це все треба форматувати. Так, як тут форматувати? Форматувати, о. Ок. Все. Закрити. Форматнув. Упс, щось стало. А, ні, все нормально. Ой-ой-ой. Так що тепер буду. Так, треба, значить, включити тут світло. Опа. Ну, давай. Включайся. Всім папа. Ну, ще розкажу. Ну, коротше, проходжу Сталкер нормально. Помаленьку все проходиться. Я хочу відновити цей приставку, щоб на ній грати. В майбутньому є ще телевізор в мене, а він буде вже пізніше, буде літом десь так. І будемо на ньому грати Донді. Так що от такі от справи. Підписуйтесь на TikTok, ставте лайки, до нових зустрічей. І підписуйтесь на YouTube, щоб було теж 100К. Так що от такі от справи. Зараз буде стрім Чанський по цьому TikTok.